І от кінець цього року. Попереду в нас 2025, і дай Боже, щоб він був простіший і краще за 24-й. В цьому році відбулося дуже багато для мого каналу. Своя перша аудиторія, вихід з ком'юніті Warbox, перші тисячі переглядів, навіть на останнє відео, як Doors чи Long Dark мають по тисячі. І не тільки перегляди мають стільки, а й сума підписників. Ви просто найкраще, що ставалося в моєму житті. Якщо враховувати мої минулі канали, то до своєї тисячі я йшов аж 8 років. Але про мої інші канали розповім якось в окремому відосі колись. Ще з крутого було в цьому році це мій мікрофон, на який я зробив, пішовши працювати кур'єром в лютому. Але, як можете чути, звук інший у мене, бо, як ви могли дізнатися з останнього поста в спільноті, я в Німеччині, тому мікрофон взяти не вийшло. І озвучу зараз телефоном на вулиці. До речі, соцмережа, яку ви обрали нещодавно, переміг Discord. Тому очікуйте протягом січня там мого сервера. Там ви зможете зі мною напряму поспілкуватися або між собою. Будемо будувати разом дружній хороше ком'юніті. А телеграм-канал я все ж таки хотів би теж зробити, але наразі буде тільки Discord. Щоб вже не затягувати відео, бо ви всі хочете піти святкувати Новий рік, тому вже підіб'ємо підсумки. В 2024 році у мене сильно піднявся канал по переглядам, підписникам, коментарям, та все це було б неможливо без вас, дорогі підписники. Тому перед тим, як піти у 2025 рік, хочу дуже сильно вам всім подякувати за підтримку та за те, що ви досі зі мною. Окремо хочу подякувати Варенику та Кріпстеру, з якими ми знайшли спільну мову та щодня проводимо час разом. Підтримуємо один одного, допомагаємо також. Без них, до речі, той розіграш на 700 робоксів, який буде також вже в наступному році, був би неможливим. Тож дякую вам, паяни, за те, що були і є зі мною. А так, бажаю усім добре зустріти новий рік та щоб наступний був для вас роком щастя, нових досягнень та виконанням бажань. Дякую вам за все, та я піду сам відпочивати і тусити. Я візьму міні-перерву, тож побачимось вже на другому тижні січня. До нових зустрічей з Новим роком!